Привіт! Мене звати Антон Штипа. Я бренд-шеф-кондитер ресторану «Fenix» та «Веранда». Сьогодні ми в WINETIME для того, щоб приготувати баскський чизкейк. Родзинкою для приготування карамелі буде чудове вино марсала. Для приготування рецепту нам потрібен білий цукор та сіль. І основою для приготування баскського чизкейка це є крем-сир. Також для приготування нам знадобляться вершки. Бажано, щоб це були молочні 30-35% та курячі яйця. Також для рецепту нам потрібно молоко та вершкове масло. Ми починаємо готувати баскський чизкейк. З'єднуємо крем-сир з курячими яйцями. Додаємо вершки та змішуємо блендером до однорідної маси. Та додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Та ще одну хвилину пробиваємо погружним блендером для однорідної маси. Тепер нам потрібно підготувати форму. Можете використовувати металеве кільце або ось таку спеціальну, як в мене. Застилаємо її пергаментом. Та невеличкий лайфхак, трохи менше за діаметром кастрюлька і переливаємо наш чизкейк до форми, щоб запікати. Існує дуже багато можливостей, як повистукувати кисень, які залишились, такі повітряні кульки, які залишилися в чизкейку. Так? Можна трохи простукати, але щоб не забризгати це все кремом, я просто беру і з поверхні прибираю це трохи відкритим вогнем, щоб не утворювалися тріщини. Та ставимо запікати на температуру 220 градусів приблизно 35-40 хвилин. Поки чизкейк запікається, ми перейдемо до приготування карамелі. Для цього нам потрібно цукор. Цукор ми смажимо до коричневого кольору, такого янтарного. Якщо перевіряємо роботу термометром, то це 175-185 градусів. Також нагріваємо вершки. Щоб з'єднати їх з цукром, вони повинні бути гарячими. Та додаємо трохи марсали. Приблизно 50-100 грамів. Уварюємо приблизно 5-10 хвилин. Та додаємо дрібку мальдонської солі.
Ці пластівці повністю не розтануть і залишиться чудовий післясмак, тому що сіль повністю не розтвориться і буде такий, як кажуть французи, маленький пепс, так, вибух смаку. Карамель трохи залишаємо охолонути для того, щоб додати вершкове масло, тому що в гаряче, якщо ми додамо, вона відшарує вершкове масло, не буде мати гарну консистенцію. Переливаємо карамель в зручний посуд для того, щоб з'єднати з вершковим маслом за допомогою блендера. І додаємо вершкове масло. Після того, як чизкейк спікся, йому потрібно бажано 8 годин або одну ніч вистояти в холодильнику, для того, щоб він повністю стабілізувався, його було легко нарізати. Отже, ми вже охолодили повністю чизкейк. І завершуючи подачу, поливаємо карамелью та посипаємо трохи солі. Баскський чизкейк готовий. Смакуйте і отримуйте задоволення.